Доброго ранку, любі! На годиннику дев'ята нуль нуль, а з вами я, Дарина Демешок. І сьогодні пропоную розглянути мій образ. На стовпчиках термометрів дев'ятнадцять градусів за Цельсієм, а на мені biały reglan w czarne paski або просто pasiasty reglan. Нижня частина образу – це мої улюблені luźne czarne dżinsowe spodnie, на які я вирішила вдягнути cienki czarny skórzany pasek ze złotą klamrą. Взута я в beżowe zamszowe loafersy, а на плечі висить żółta damska torebka. Обожнюю цю сумочку. Дорогенькі, як вам мій лук?